Привіт усім! Сьогодні поговоримо про те, як не губитися, навіть коли телефон показує нуль поділок. Так, мова піде про офлайн-карти. Це та сама технологія, яка дає відчуття свободи і впевненості, де б не довелося опинитися, навіть якщо про мобільний зв'язок можна тільки мріяти.
Ну от уявімо собі, мандрівка незнайомим містом чи похід у гори. І раптом – бац, інтернет зникає. Знайома історія, правда ж? От саме з цим сьогодні й будемо розбиратися.
Гаразд, ось наш план на сьогодні. Поглянемо, навіщо взагалі потрібна навігація без інтернету. Потім з'ясуємо, які є приховані мінуси у Google Карт. Далі огляд крутих альтернатив і їхнє порівняння. Ну і, звісно, будуть практичні поради і трохи подивимось у майбутнє. І так, почнемо з головного. Перше ж питання. А навіщо взагалі ці офлайн-карти, коли інтернет, здається, є скрізь? А от виявляється, не скрізь. І часто відповідь криється у таких простих речах, як безпека і комфорт.
Просто уявіть собі, 30%, майже третина часу, який ми проводимо в подорожах, проходить у місцях, де зв'язку або немає, або він, ну, дуже поганий. Це можуть бути гірські стежки, якісь віддалені куточки природи та навіть звичайнісінький підземний паркінг. І от саме тут онлайн-навігація, на жаль, просто розводить руками.
Тобто, по суті, все зводиться до трьох таких залізобетонних переваг. По-перше, це, звичайно, надійність. Навігація працює завжди і скрізь, без винятків. По-друге, це ж пряма економія. Не витрачається ні мобільний трафік, ні дорогоцінний заряд батареї. Ну і, мабуть, найважливіше, по-третє, це безпека. Повірте, коли опиняєшся десь далеко від цивілізації, надійний офлайн-навігатор – це справжній порятунок.
Тепер давайте поговоримо про гіганта, якого знають абсолютно всі. Так, про Google карти. Ми всі до них звикли, але чи знали ви, що в офлайн-режимі у них є, скажімо так, кілька вельми неприємних сюрпризів? І от вам перший такий сюрприз. Карта міста завантажена? Супер! Але спробуйте прокласти пішохідний маршрут до найближчої кав'ярні чи знайти велодоріжку. А ні, офлайн режим Google цього просто не вміє. Тобто, якщо пересуватися не на авто, це стає величезною проблемою.
А ось і друга річ, яка може реально зіпсувати будь-яку поїздку. В офлайні, звісно ж, немає доступу до оперативної інформації. Тобто додаток просто не знає про затори, перекриття доріг чи аварії. Це означає, що той самий оптимальний маршрут на практиці може виявитися, м'яко кажучи, зовсім не оптимальним. Ну і третій момент – готуйтеся до географічних сюрпризів. Буває так, що через якісь ліцензійні угоди чи просто велетенський розмір даних завантажити карту цілої країни, наприклад, Японії, просто не вийде. І все, планування великої подорожі одразу стає набагато складнішим.
Але не все так погано, бо світ офлайн-навігації, на щастя, не обмежується лише Google. Існує чимало потужних альтернатив, кожна заточена під свої завдання. Ну що, давайте подивимось на найкращі з них.
Почнемо з вибору для справжніх профі. Для тих, хто серйозно займається туризмом і використовує пристрої Garmin, є просто неймовірні топографічні карти. Якщо простіше, це карти, які показують не просто дороги, а й детальний рельєф, усі висоти, буквально кожну стежку. Тобто для походу в Карпати це без перебільшення ідеальний варіант. І що важливо, вони постійно оновлюються.
Гаразд, а що для водіїв, які катаються переважно Україною? Тут є свій чемпіон – Navimaps. Це, по суті, такий собі надійний штурман. У нього величезна база доріг, є навіть тривимірні моделі будинків, щоб легше орієнтуватися у великих містах, і він завжди запропонує кілька варіантів маршруту. Для автомобільних поїздок саме те, що треба.
Тепер варіант для тих, хто не любить, коли за ним стежать. Organic Maps – це без жартів, просто знахідка для прихильників приватності. От тільки уявіть, ніякої реклами, ніяких трекерів, ніякого збору даних. Все працює повністю офлайн, підтримує маршрути і для пішоходів, і для велосипедистів, і навіть рельєф показує. Справжній універсал.
А це вже, так би мовити, важка артилерія. All-in-One Offline Maps – це справжній швейцарський ніж для досвідчених дослідників. Цей додаток дозволяє робити просто дивовижні речі, комбінувати різні карти, супутникові, топографічні, ба навіть історичні, накладати їх шарами, регулювати прозорість. Словом, це неймовірно потужний інструмент для тих, хто знає, що робить.
Окей, ми подивилися на кількох сильних гравців, але ж постає логічне питання, як з усього цього обрати щось для себе? Ну що ж, давайте влаштуємо їм очну ставку і порівняємо трьох головних конкурентів, щоб все стало на свої місця.
І ось ця табличка, вона, по суті, все розкладає по поличках. Дивіться, Navimaps – це вибір номер один для максимальної деталізації доріг саме в Україні. Maps MM – крутий тим, що оновлюється буквально щодня завдяки величезній спільноті, плюс є зручна інтеграція з Booking.com. А от OsmAnd – ну це вже для справжніх фанатів, оновлення чи не щогодини і просто унікальні фішки, як от планування маршрутів з урахуванням крутизни схилів. Вражає, правда?
Та який би додаток зрештою не припав до душі, є кілька простих, але золотих правил. Якщо їх дотримуватися, можна уникнути більшості проблем у дорозі. Давайте швиденько їх пройдемо, щоб навігація завжди була на висоті.
Насправді все елементарно, але дуже важливо. Отже, правило перше – плануйте. Завжди завантажуйте карти потрібних регіонів заздалегідь, поки є хороший Wi-Fi. Друге – обирайте з розумом. Підбирайте додаток під конкретне завдання: для походу в гори один, для поїздки містом інший. Третє – оновлюйтеся. Регулярно, теж через Wi-Fi, щоб мати найсвіжіші дані про дороги. І нарешті четверте – керуйте пам'яттю. Якщо є слот для SD-карти, використовуйте його для карт, щоб не забивати основну пам'ять телефона.
Ну і наостанок давайте трохи пофантазуємо і заглянемо у майбутнє. Бо технології навігації, звісно, не стоять на місці, і там, за горизонтом, нас чекає багато чого цікавого.
Так, сьогодні все ще є проблеми. Наприклад, навігатори досі добряче їдять батарею, а GPS може губитися серед висоток у великих містах. Але рішення вже не за горами. Це і постійне покращення енергоефективності, і нові супутникові системи, які дадуть точність до кількох сантиметрів. А тепер просто уявіть собі таку картину. Наводите камеру смартфона на вулицю, а навігаційні стрілки з'являються прямо поверх реального зображення, показуючи, куди йти. Це доповнена реальність, і це майбутнє, яке набагато ближче, ніж нам здається.
Отже, що ми маємо в підсумку? Офлайн-навігація – це ж не просто про зручність, це, по суті, ключ до справжньої свободи у подорожах. Технологія, яка дає незалежність і гарантію, що шлях завжди знайдеться. Тож обирайте свій інструмент, завантажуйте карти і вперед відкривати нові горизонти без жодних обмежень.